Сьогодні, десятого серпня, День будівельника в Україні. Колись, більше тридцяти років тому, я знімав будівництво Вербівської школи для новин по ізюмському телебаченню СІАТ про те, що ще в одному селі будується нова школа для дітей. Дивлюсь на оці історичні кадри зараз і пригадую, як все тоді було, як ми жили в мирі і злагоді, як раділи за кожного з нас, хто робив добро. Пройшло тридцять років, і зараз ця Вербівська школа має ось такий вигляд, тому що сюди прийшов руський мір і декілька місяців тут хазяїнував. Як на очах усього світу виросла рашистська орда, яка хоче захопити весь світ і особливо Україну. Невже в таких школах у русні вчили дітей, як убивати ні в чому невинних людей, руйнувати їхні міста і села, гвалтувати всю природу, яка дає нам життя? Сьогодні свято будівельника, людей, які своєю працею приносять радість людям, будують нове житло, нові заводи і підприємства. Я вітаю всіх вас з вашим професійним святом і вірю в те, що тепер, після того, як закінчиться війна нашою перемогою, ви вже будете будувати нову Україну, яка через деякий час буде прикладом для всіх народів світу, як жити по справедливості і закону, а не по поняттям і кумовству, як ми до цього жили і жили всі ці тридцять років незалежності. Україна понад усе. Слава героям!